Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ і це просмажка зеленої жаби.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Цього разу це буде пан Зеленський. І одразу спойлер, це не тому, що я не кохаю нашого українського президента. Для кохання у нього є перша леді Олена Зеленська. А розбираємо ми його і розбираємо дуже часто на каналі ШОУБІСИКИ, тому що саме Зеленський монополізував своєю особою владу у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це, правда, трапилося через те, що люди віддали цю монополію влади. І ще через те, що з того часу він став таким генератором політичної крінжатини. Але цього разу ми поговоримо про гроші, а саме про тезу Володимира Олександровича, що саме українські громадяни буцімто обвалили українську економіку війни.
Простіше кажучи, в країні срака. Повна.
У пана президента є претензія, виявляється, українці лише за перший рік повномасштабної війни вивезли із території України понад тридцять п'ять мільярдів доларів. А могли б, до речі, і не вивозити, а просто принести їх Зеленському. І у Володимира Олександровича навіть є візуал, як це можна зробити. Давайте згадаємо одну із сценок серіалу «Слуга народу». Там за сюжетом Україна дійшла до такої ситуації, коли там тоне у боргах, і підтримати Василія Голобородька, кіношного президента, у виконанні Володимира Олександровича прийшли громадяни, які принесли свої сережки, свої браслети, свої обручки золоті для того, щоб допомогти любимому президенту. А тепер уважно дивимося, куди ж несли за сценарієм цього серіалу українські громадяни своє золотішко. Ось воно на Майдані Незалежності. Як ви бачите, дуже і дуже багато золотішка. Чому ж у Зеленського така велика увага до грошей? Справа в тому, що у нього із золотими монетами завжди були складні стосунки. Точніше як, він їх дуже і дуже палко кохав. Колись у дитинстві я дуже полюбляла дивитися програму «Форт Бояр». І от в одному епізоді якраз таки брала участь молода і креативна команда дев'яносто п'ятого кварталу на чолі із Зеленським. І саме там пан президент показував, як правильно брати золоті монети, щоб тебе не цапнув за сраку тигр. Бачите, молодий Зеленський гріб ці золоті дукати навіть до свого писка.
Давайте ж порахуємо, скільки зібрали грошенят команди дев'яносто п'ятого кварталу. Ми помітили, що навіть тоді у молодого Зеленського був вже робочий рот, коли справа стосувалася саме грошей. Уточню, саме грошей, саме бізнес-справ. Що там у нього в житті, мене це не стосується. Ну а далі пан президент пішов у політику і обіцяв розібратися з епохою жадібності попередників.
Це ми. Ті, кого поділили на правильних і неправильних, на малоросів і вишиватників, ті, кого називають бидлом, клоунами, хохлами. Але ми – це українці. На заході, сході, на півночі, півдні і в центрі.
А ну, будь ласка, напишіть, хто повівся в дві тисячі дев'ятнадцятому році саме на цю рекламу.
І ми втомились стояти на місці, чекаючи, поки закінчиться ця епоха. Епоха жадібності, бідності, брехні.
Ну, добре зроблена реклама, нічого не скажеш. І тут же, я нагадаю, тоді пан Зеленський обіцяв прибрати свиней від корита.
Ти розумієш, як зміниться твоє життя?
Розумієш, як буде складно?
Ти готовий зруйнувати цю гнилу систему?
Ти готовий оторвати цих свиней від корита?
Але знаєте, в чому іронія долі? Деяким підсвинкам так сподобалося біля корита, що тепер ти їх хрін відірвеш, вони дуже хочуть на другий термін. І вже всіляко натякають про те, що вони готуються до виборів і року справедливого миру. Про це навіть пишуть у партійних газетах «Слуга народу». Так от, давайте ж тепер розберемо а, кейс про тридцять п'ять мільярдів доларів. Справа в тому, що Зеленський давав інтерв'ю подкастеру британського походження, який працює в Америці, Пірсу Моргану. Це, до речі, дуже хороший подкастер. Якщо ви думаєте, що таке подивитися на американському ринку, щось таке пов'язане з політикою, щоб воно було живою мовою, до чого треба тягнутися як до форматів таких цікавих саме у політично-суспільному жанрі, то раджу Пірса Моргана. І от там президент Зеленський вивалив таку купу скарг на українських біженців, які отримували дуже багато грошей від західних урядів, і про ці тридцять п'ять мільярдів, які вивели українці за кордон. Точніше, навіть було так. Спочатку президент Зеленський дуже і дуже скаржився на тих біженців, яким давали західні уряди мільярди, і так вони не попали е, до державного бюджету України, хоча Зеленський дуже навіть натякав західним урядам, що давайте ви напряму нам дасте гроші, а не будете видавати українським біженцям.
Наприклад, давали гроші на підтримку, а, наприклад, українських біженців. От я вам наведу приклад. Українським біженцям надали за цей час, не пам'ятаю, п'ять чи шість мільярдів.
Окей, а надали, але давайте уточнимо, це були західні уряди, вони надавали їх українським громадянам, які з різних причин, але основна причина, да, основна причина та, що у нас іде повномасштабна війна, опинилися на території різних країн. Дуже часто ці люди поїхали буквально у своєму там одязі, в який в них був, і з своїми документами. Більше в них нічого не було, вони нічого з дому не взяли. Чи треба було їх підтримувати? Однозначно.
Гроші дають західні уряди. Західні уряди не просять Зеленського дати грошей на українських громадян, які опинилися десь там в Франції, Німеччині чи Польщі. Які проблеми?
Це українці, які живуть в Європі, в Сполучених Штатах тощо, куди вони поїхали.
Давайте ж уточнимо причину, чому вони поїхали в ці країни, від чого вони тікали.
І Європа дуже багато підтримала біженців. Ми дякуємо за те, що українці за кордоном підтримались. В різних країнах, різні країни Європи давали цю гуманітарну підтримку. Європейський Союз давав вісімнадцять-двадцять мільярдів, приймали рішення в перший найскладніший рік війни тощо. Всі ці гроші ніколи не приїжджали в Україну.
А куди вони мали приїздити, якщо вони видавалися безпосередньо людям, які знаходяться на території Європейського Союзу? Тут є такий біль президента України про те, що ці вісімнадцять-двадцять мільярдів не потрапили у казну. А ну давайте чесно визнаємо, а далі б вони могли потрапити куди попало, тому що ми не можемо повноцінно контролювати, куди ж витрачають наші гроші в часи воєнного стану.
Ніколи не приходили в Україну. Я завжди говорив, що давайте гроші підтримки біженців в український бюджет, і ми з українського бюджету будемо давати біженцям, які за кордоном.
Шановний, тут В П О скаржиться, що їм скасували виплати по різних групах у соцмережах. Я уявляю, якби уряд Зеленського, причому такий достатньо некомпетентний у багатьох своїх проявах, видавав би гроші біженцям, які знаходяться за кордоном.
Щоб не втрачати зв'язок з українцями, для нас було дуже важливо.
Так, або можна було б, знаєте, запакувати оцю допомогу, оці там умовні сто євро в пакетик від Зеленського і Єрмака, і таким чином Зеленський та Єрмак могли б впливати на мізки тих людей, які опинилися в скрутному становищі за кордоном. Тут же, на жаль, президент Зеленський не пояснює, а звідки у нас великі хвилі біженців, а чому вони поїхали, а як же трапилося так, що в нас взагалі виникло таке явище, як біженці? Чому президент не хоче пояснити, що ці біженці у нас з'явилися після того, коли була окупована частина півдня, практично знищений Донбас, такі величезні агломерації, як Маріуполь, вони стерті з лиця землі. Чому у нас президент не пояснює ті речі, чому ж у нас виникли всі ці біженці? А чому? Я нагадаю, тому що замість підготовки до великої повномасштабної війни ми потужно будували дороги. Причому з'являються ж нові деталі, що а, Україна була попереджена, влада була попереджена, військові тривалий час натякали Зеленському, що треба готуватися. До речі, дуже раджу перечитати цікаве інтерв'ю Віктора Муженка, це колишній е, наш керівник Генштабу, ще за часів Порошенка, який е, працював трохи, коли прийшов на посаду президента Володимир Олександрович Зеленський. І от була така у нього дуже цікава новина ще в дві тисячі двадцять першому році про те, що Російська Федерація Готує свою армію, і на сімдесят відсотків станом на цей рік вона вже була готова до повномасштабного вторгнення. Чому ж нам президент Зеленський не пояснює такі речі? Ну а ще, знаєте, коли ти слухаєш таке інтерв'ю цьому американському подкастеру, то просто сором, тому що я нагадаю, в січні дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський уже нарікав на українських біженців, правда, це було на шпальтах німецьких видань, про те, що ой, мабуть, не треба німецькому уряду давати скільки грошей українським біженцям, давайте ці гроші краще напряму в наш бюджет. І тоді Зеленському дали від коша і німецькі урядовці, і європейці сказали, що якось же ж воно неадекватно, якщо ми будемо гроші на біженців виділяти вам прямо в казну в Україну. І ще один момент. Тоді ці тези не сприйняли і самі українські громадяни, тому що виглядає воно максимально дивно. Але рік минув, а президент Зеленський все одно пам'ятає про те, що йому, ну, якось пройшли ці гроші повз касу.
Але ніхто цього не хотів. Хотіли давати напряму українцям для чого? Щоб ці гроші залишались за кордоном. Я можу зрозуміти, і я вдячний Сполученим Штатам, частку яких вони на це спрямували, ці п'ять-шість мільярдів. Але Пірс, в перший рік війни
А тепер президент Зеленський буде нарікати всім українським людям, біженцям, які поїхали тимчасово чи от перебувають кілька років за кордоном, про те, що вони вивезли нашу готівку за кордон.
громадяни України вивезли із України тільки офіційно, тільки в перший рік війни тридцять п'ять мільярдів.
Яка у нас багата країна, да? От так, якщо так в середньому порахувати, то десь по три тисячі доларів на особу вивезли українські громадяни. Прям багатії.
тридцять п'ять мільярдів. І ніхто їх не міг зупинити. Це їх гроші.
От це дуже цікава заява. А хто б міг зупинити українських громадян, які б могли взяти з собою якусь там свою невеличку сімейну заначку? Ти б міг зупинити? А шановний пане президенте, я нагадаю, що ви до останнього говорили, що росіяни теж люди, що вони не підуть на нас війною, що все буде класно, що у армії не треба грошей, тому що ми будуємо дороги. Тому не пану президенту тепер розповідати, мали право українці вивозити там свою заначку. Причому давайте ж скажемо, що більшість виїхало, щоб врятувати своїх дітей, і ці гроші потрібні були, щоб купити якісь елементарні речі на перший час проживання за кордоном. Тому це формулювання «ми не могли їх зупинити», воно абсолютно цинічне і дике.
Це їх права, вони свободні. Але вони вивозили не тільки Так переводили рахунки свої за кордон
Окей, а тут уже дуже багато дописувачів а, питають дуже слушно, а чому ж у нас одразу не були введені ліміти на перекази? Чому у нас ті ліміти на перекази були там до літа дві тисячі двадцять другого року? Якщо ти так турбувався про виведення готівки, то чому ж ти не вирішив це питання раніше?
в Європу, в Сполучені Штати, в інші країни. Так, наша економіка рухнула. І одна з причин було саме це – виведення великого капіталу
А я, до речі, думала, що українська економіка рухнула, тому що на чолі українського уряду, зокрема в секторі економіки, дуже часто стоять або некомпетентні люди, або люди, яких привів на посаду Єрмак по знайомству, або просто люди, які люблять лизати владний персик і не здатні на самостійні рішучі рішення.
з України. Я просто вам порівнюю. За три роки війни нашим біженцям Сполучені Штати Америки спрямували за кордон п'ять-шість мільярдів, а за перший рік українці вивезли тридцять п'ять.
Знову ці українці, які вивезли мільярди. Головна причина, чому обвалилася українська економіка, це активні бойові дії, повномасштабна війна Росії проти України. І коли Російська Федерація спеціально робить все, щоб вибивати нам ті сектори економіки, які якраз нам і приносили найбільшу валютну виручку. Наприклад, те ж сама металургія або ж те саме сільське господарство. Я нагадаю президенту Зеленському, що у нас було по зерновому коридору, як у нас постійно Російська Федерація підпалює, прицільно б'є по елеваторам, як у нас Російська Федерація викрадає наше зерно і намагається продати його під виглядом російського на всіх цих ринках глобального півдня. Але Пірс Морган і американці почули, що це українці повивозили ці тридцять п'ять мільярдів. Слухала я цей подкаст і подумала, десь я вже чула цю фразу про те, що винуваті українські громадяни, що вони боялися дуже паніки і тому не попереджали належним чином людей, що буде війна, тому що люди, на секундочку, могли взяти свої грошики з домашньої баночки, з заначки і вивести їх. А вперше така думка прозвучала в інтерв'ю в травні дві тисячі двадцять другого року нідерландському виданню «НОС», і е, тоді питання журналістки звучало так. Ви знали із інформації західних розвідок, що буде повномасштабне вторгнення. Скажіть же, будь ласка, чому ви не скористалися порадою вивести вразливі категорії населення і порити окопи? Але тоді президент зізнався, що знали, але вирішили не рити окопи, тому що дуже боялися, що будуть витрачати по п'ять мільярдів щомісяця.
Тому що все це вдарить по фінансовій ситуації, по нашому бюджету і по економіці. Ми це точно розуміємо зараз, коли почалось вторгнення, у нас всі ці кроки Вони відбулись з нашою державою. У нас мінус мінімум п'ять мільярдів щодо дефіциту бюджету.
Ми тепер знаємо, що це винуваті люди, які повивозили свої грошенята.
І цей дефіцит почався з березня місяця. А якщо б ми почали розгортати кампанію в, за рік до цього, я, в нашій економіки вже б не було. Нам було б дуже складно. Дуже складно.
Серйозно, а скільки б людей ми врятували, якби ми розгорнули кампанію підготовки до війни за рік до повномасштабного вторгнення? В той момент, коли той же Муженко говорив, що Росія готує свої війська, у них уже на сімдесят відсотків боєздатні війська.
Я, ми розуміли, що яка буде валюта, який буде курс нашої національної валюти, скільки грошей буде виведено, виведено нашим населенням, як бізнес буде виводити гроші. І я вважаю, що це були дуже високі ризики. Що стосується нашої армії, армія була готова.
Нема слів. Але, але давайте ж подивимося, як саме президент Зеленський реагував на всі ці виклики, попередження саме в плані грошей. І я пропоную подивитися дві новини. Одна за двадцять восьме січня дві тисячі двадцять другого року, де Зеленський поливає брудом наших західних партнерів за паніку і каже, що через оці а, статті і новини про те, що Російська Федерація готує повномасштабне вторгнення, сипеться українська економіка. Через всі ці сигнали, що завтра війна, які пішли навіть від поважних лідерів держав, вони відверто говорять, завтра буде війна. Це паніка на ринках, у фінансовому секторі. Скільки це коштує нашій державі, сказав український президент на зустрічі з іноземними журналістами. Найголовніше завдання, за його словами, зараз – це стабілізувати економіку. І друга новина від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, яка прямо суперечить попередній новині. Тут Зеленський виступає на Мюнхені на безпековій конференції і дорікає західним партнерам, а чому це вони не інвестують гроші в Україну. На секундочку, це було за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Я повинен отримати інформацію, зрозуміти, що буде після моєї реакції, зрозуміти, що буде після цього з нашими людьми, зрозуміти, що буде після того, як ці люди можуть знімати гроші з депозитів, може початися паніка. Сьогодні у нас інформаційна війна, гібридна війна, тому українці не здаються. Ми хочемо жити щоденно і захищати свою державу. Хочете нам допомогти? Є багато прикладів. А які це приклади? Зеленський спитав західних колег, чи не хочете ви інвестувати гроші в нашу економіку. На секундочку, це було за кілька днів до повномасштабного вторгнення, коли у Зеленського вже лежали плани, як російські танки будуть шурувати на Гостомель. Це така цікава деталь для мене, от поки я готувала це відео, що там робив Зеленський на цій Мюнхенській безпековій конференції. І справді я так подумала, що, мабуть, західні лідери думали, що нами керує якийсь дурачок. Але тепер давайте ж розберемо, що таке сума тридцять п'ять мільярдів доларів. Тут Дуже цікаво подивитися новини, які були в українських ЗМІ одразу після повномасштабного вторгнення. Я можу сказати, що найбільші суми вивозила не пересічна там мама-домогосподарка, яка займається там діточками, і яка взяла із е, сімейної заначки двісті доларів. Якраз найбільші суми вивозила наша елітна елітка. Ось я знайшла повідомлення від Сергія Лещенка. Сергій Лещенко у нас крутий спеціаліст, спеціаліст по фейкам, спікер з протидії російській пропаганді. І от він описував у своєму телеграмі, як дружина соратника Арсена Авакова, такого собі Катвіцького, вивозила у валізах, на секундочку, двадцять вісім мільйонів. двадцять вісім мільйонів не нашої готівки. Причому це була така цікава історія, що статтю про це навіть написав британський таблоїд Daily Mail. Або ще один прекрасний випадок якраз таки перших етапів повномасштабного вторгнення. Є такі брати Суркіси, це такі потужні регіонали, це близькі соратники Віктора Медведчука і це видні члени фракції О П З Ж. І от була така новина, що вони вивозили з території України чемодани із кешем у доларах, які випадково прогавили наші митники-прикордонники, але зафіксували румунські. Самі довгожителі проросійських сил потім говорили, що це брехня і насправді нічого не було, але можна пошукати новину і знайти, що Д Б Р якраз таки порушило справу по вивезенню цих грошенят. Тому, коли президент в інтерв'ю закордонним медіа розповідає про всіх українських громадян, які вивезли, спеціально вивезли, бо панікували по тридцять п'ять мільярдів доларів, треба враховувати кілька моментів. Перше, це варто чітко називати імена тих, хто віз гроші у валюті, у доларах і євро чемоданами. Тому що одна справа, коли якусь невеличку заначку везли наші біженці, які тікали із окупованих територій, а інша, коли ці кошти вивозили ваші любі партнери по коаліції із О П З Ж. І причому, давайте ж чесно говорити, що ці представники О П З Ж якраз таки за руку і привезли цю війну. Обманули своїх виборців, розказали, що Росія – це прекрасна страна, з якою ми будемо дружити, але вирішили тікати в той момент, коли Російська Федерація показала, як же ж вона любить українських громадян. Так любить, що влаштовує геноцид. Другий момент, він дуже неприємний, що в той момент, коли а, всі ці соратники Дональда Трампа малюють ці схеми перемир'я, а, малюють компроміси, на які має піти Україна, малюють дуже чітко, що нам дуже варто провести в ці там кілька місяців цього горе перемир'я вибори, тому що ніхто не хоче працювати з Зеленським і Єрмаком уже в Сполучених Штатах Америки.
Сам президент виходить в американські ефіри і поливає брудом українських громадян. І не просто поливає, а ще й висловлює жаль, що ці громадяни взяли західні гроші і просто не привезли їх в Україну. Ну а далі, раз президент Зеленський дуже цікавиться статками українських громадян, зокрема біженців і тих людей, які вимушено покинули свої домівки, тому що цих домівок уже дуже часто і немає. Мені б дуже хотілося поцікавити, а що із грошима найближчого оточення самого Зеленського. Наприклад, настільки правдиві чутки, що близькі соратники Зе готують такий собі золотий парашут на випадок, коли ну, не стануть вони нашими керівниками під час другого терміну після виборів. Або, можливо, президент Зеленський хоче розказати про своїх друзів, партнерів по фракції «Слуга народу», хто, наприклад, прямо зараз скуповує нерухомість в Дубаї і заганяє свої мільйони у крипту. Або, якщо ми хочемо таблоїдних новин, то хотілося б, щоб президент поділився, чи, наприклад, у його дружини, у його мами з татом є якась заначка, і чи виїжджали вони на деякий період з території України, щоб врятувати своє життя. Без цих чесних відповідей на такі чутливі питання складається дуже сумна картинка, яку президент транслює у світ. Перше, це те, що йому, на жаль, дісталася така норовлива противна армія, яка вміє воювати і яка не хоче йти на всі ці різновиди стамбульських перемовин. Друге, президент дуже чітко показує, що є от громадяни, він там навіть підкреслював, що сімдесят три відсотки от українців обрали мене президентом. Це трошки брехня, тому що насправді, якщо порахувати правильні цифри, то десь сорок вісім відсотків українських громадян вирішили піти і проголосувати саме за Зеленського. Але президент тепер дуже сильно переживає, що ці люди, є навіть які були його виборцями, вони повивозили ці гроші, і що ж тепер? Президенту доводиться якось думати про цих людей, а також ж хотілося піклуватися про їхні гроші. Тому найгірше у цих інтерв'ю така червона лінія, що президент Зеленський думає, що його громадяни, його люди, українці, які неважливо де знаходяться, але все одно вони думають про Україну, що це його кишеньковий ресурс. Така собі, знаєте, тумбочка.
Береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Але тут варто пам'ятати один дуже важливий момент, що будь-яка тумбочка, якщо в неї дуже часто залазити, може прищемити тобі пальці. Президент Зеленський зараз уже поступово готується до виборів, це вже очевидно, газетки там розносять, розкидають навіть у ті прифронтові міста. От як мені описували люди, от Лежиш ти в Сумах і думаєш, що до тебе прилетить вночі. КАБ, дрон може залетить. Виходиш вранці, в тебе лежить свіженька така газетка з типографії, де Зеленський обіцяє мир уже цього року. І тепер давайте уявимо собі, як люди можуть реагувати на подібні інтерв'ю. Найперше, коли приватні особи, коли пересічні українці брали з собою якусь готівку і везли її в Європу, то тут варто сказати, що везли вони чесно зароблені гроші власною працею. І своїми грошима, якщо вони не награбовані з державного бюджету, люди можуть користуватися на власний розсуд. А то, коли послухаєш президента і його нарікання на українських біженців, на західні уряди, які дали ці гроші біженцям, на українських громадян, які вивезли ці гроші за кордон, складається враження, що у президента жаль, що люди не взяли і не поділилися цими грошима із Єрмаком і Татаровим. І це справді жахливо, тому що кожен з нас міг зробити добре діло. Взяти по доларів сто і скинути на монобанку пану Єрмаку, щоб їм вистачало і на мівіну, і на якесь дороге колекційне вино. Тому думайте, коли ви дбаєте про своїх дітей, і не дбаєте про свою елітну еліту, яка дуже хоче жити класно, ні в чому собі не відмовляти і рахувати чужі гроші. Дякую всім за увагу. Це були шоу-бісики. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі ідеї Зеленського і чи зачепило вас це інтерв'ю, де Зеленський скаржився і нарікав, що українські громадяни вивезли із території України тридцять п'ять мільярдів доларів. Буду дуже рада почитати ваші думки. Дуже прошу підписуватися на канал ШОУБІСИКИ. І якщо ви хочете подякувати нам за відео, можете стати нашим спонсором чи патреоном. Завдяки вашій підтримці ми зможемо випустити нові розбори. Всім дякую.